Військовослужбовець головного спортивного клубу армії. Швидкість польоту його моделі на замкненому чотирикутному маршруті досягла двісті п'ятдесят цілих сорок три сотих кілометра на годину. Цим він побив рекорд американського спортсмену – двісті сорок одна ціла вісім десятих кілометрів на годину. Вітаємо переможця! Київський державний авіаційний завод «Авіант» підписав контракт з російським підприємством «Проект три тисячі» на виробництво двадцяти літаків Ту триста тридцять чотири. Контракт підписав генеральний директор «Авіанта» Олег Шевченко та гендиректор проекту три тисячі Сергій Хохлов. Це сталося в період проведення четвертого міжнародного салону «Авіасвіт двадцять перше століття». Завод-виробник гарантує річний наліт Ту триста тридцять чотири не менше трьох тисяч годин. двадцять літаків повинні бути доставлені за перші сорок місяців з початку фінансування, яке почнеться в грудні цього року. Українські військово-повітряні сили мають намір придбати до дві тисячі п'ятнадцятого року двадцять військово-транспортних літаків Ан сімдесят. Найближчим часом В П С планують отримати два літаки, трохи пізніше ще три. За словами першого заступника міністра промислової політики України Валерія Козакова, по-перше, літак повинен бути поставлений в серію, тоді з'явиться інтерес та можливість виробляти комерційні варіанти машин.
Міжнародний авіакосмічний салон двадцять перше століття проходить в Україні вже в четвертий раз. Тут сьогодні представлені сто вісімдесят компаній, підприємств, які представляють нову техніку з п'ятнадцяти країн світу.
Експозиція салону «Авіасвіт двадцять перше століття» проходила в ангарі Київського авіаційного заводу «Авіант». Були представлені авіаційна, ракетна, космічна техніка та її компоненти, техніка авіаперевезень та інфраструктура аеропортів, авіаційно-ремонтні підприємства.
Запорожский авиационно-ремонтный завод выполняет ремонт самолетов Су двадцать семь, Су двадцать пять, Су семнадцать, Су двадцать два, МиГ двадцать пять всех модификаций. Выполняет капитальный ремонт, ремонт по техническому состоянию, восстановление авиационной техники с боевыми повреждениями как на территории завода, так и на территории заказчика.
Також були представлені матеріали і технології виробництва наукомістської продукції, інформаційні технології машинобудування, утилізація авіаційної, ракетної техніки та боєприпасів, навчальні заклади підготовки та перепідготовки авіаспеціалістів. Здивувала відвідувачів авіасалону маленька пілотажна система.
Российская компания «Технол» представляет миниатюрную пилотажно-навигационную систему «Компонав два», построенную на базе микроэлектромеханических датчиков. Эта система включает в себя информацию более десяти стандартных авиационных датчиков. Все, что нужно пилоту, поставить этот прибор, и он будет видеть информацию от авиагоризонта, курсового прибора, высотомера и нави-, и, и навигационные данные.
Эта система уникальна тем, что э, в параметрах карманного устройства объединены свойства большой навигационной системы, которая в нормальном э, исполнении имеет размеры порядка семидесяти килограмм и стоимость несколько десятков тысяч долларов. Здесь нам удалось с помощью наших алгоритмов математической обработки сделать систему по пилотажным свойствам, аналогичную любой навигационной, навигационной системе. В систему включены полностью стандартные электронные компоненты. И только за счет программного обеспечения мы, мы обеспечиваем сверхвысокие свойства по ориентации, навигации и управлению летательными аппаратами. В качестве опции этого прибора мы предлагаем опцию записи полетных данных, опцию управления автопилота. Наибольшее применение эта система находится в беспилотных летательных аппаратах, а также для любителей легкой навигации, поскольку вы, легкого, легких самолетов, поскольку вы видите, вся панель работает в одном приборе. Это наше первое представление на международном авиасалоне. Мы ее не выставляли ни в России, нигде за рубежом. Система разработана вот только в этом году. Мы очень рады оказаться здесь на Авиасвите и с удовольствием приедем сюда еще раз.
Головна відміна цього салону від салонів минулих років – це розширення тематики. Сьогодні тут представлено багато нових безпілотних літальних апаратів, зразки літаків, а також двигунів та багато ще нової техніки, яку демонструє Україна.
В експозиції «Укрспецекспорт» були представлені безпілотні літаки Р сто та Р шістсот. Вага цих літаків від десяти до ста кілограмів. Вони можуть нести апаратуру денного та нічного спостереження, тепловізори, апаратуру радіаційного контролю.
Наша компания в течение десяти лет занимается разработкой беспилотных летательных аппаратов. Нами разработан ряд аппаратов коммерческого применения, сельскохозяйственного применения, вот, и спецприменения в интересах Укрспецэкспорта. В том числе аппарат имеет очень высокий потенциал экспортный. Вот, при поддержке нашего государства, Кабмина и лично премьер-министра Януковича мы разрабатываем программу применения беспилотных самолетов по погранслужбе Украины. В частности, для вопросов охраны государственных морских и сухопутных границ, для воздушного наблюдения, в интересах борьбы с терроризмом и прочих программ пограничной службы Украины.
Салон «Авіасвіт двадцять першого століття» сприяє просуванню української авіакосмічної техніки на світові ринки.
Проведення цього салону є справжнім випробуванням на конкурентну спроможність та визнання нашої країни як авіаційної держави, оскільки оцінити і зробити висновки може кожен відвідувач та учасник авіакосмічного салону.
Представительство э, предприятий более широкое, выставка более международная. Э, и что самое больше радует, что очень много украинских предприятий, которые выходят на авиационный рынок и предлагают э, свои изделия, свои технологии. И это говорит о том, что Украина – это авиационная держава.
Оскільки в одній програмі неможливо показати все цікаве, що було на авіасалоні «Авіасвіт двадцять першого століття», ми продовжимо розповідь у наступних програмах аеросалону. Дивіться на світ з висоти пташиного